Дочекались. Законна відмова від мобілізації. В Верховній Раді зареєстрований законопроект дев'яносто п'ять шістдесят шість про внесення змін в закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, де зазначено, що особи, які відмовляються від мобілізації, будуть залучені до суспільно корисних робіт задля оборони України. Також зазначено, що особи, які працюють за ставкою більш ніж сімдесят п'ять відсотків, а також ті, які займаються підприємницькою діяльністю і офіційно сплачують податку, залучені не будуть. Що цікаво, що для цього потрібно всього-навсього буде прийти в Т Ц К і написати заяву про відмову з власних або релігійних переконань. Але, як на мене, дуже цікаво, чи не є це ще одним способом, щоб всі прийшли з документами писати заяву, а їх одразу на В Л К. А далі побачимо, як воно буде діяти. А наразі за відмову від мобілізації суди дають вирок три роки